Вона ніколи не згасне пам'ять, що ти залишила, пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикрив рідну землю. Про втрати завжди важко говорити і боляче. Сьогодні в нашій гімназії буде відкрито пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про загиблих героїв, про материнське і людське горе. 28 жовтня. 2014 року страшна і безжальна звістка за лічені хвилини облетіла все наше місто. Поблизу Маріуполя загинув Ігор Миколайович Юхимець. Йому виповнилося 55 років. Це був перший жовтоводець, що віддав своє життя під час бойових дій у зоні АТО. Шановні друзі, сьогодні ми зібралися разом, щоб шанувати пам'ять Ігоря Миколайовича Юхимця, нашого земляка, випускника середньої школи номер 2 який загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України, урочистий з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується відкритим. oh Плач, стражденної землі, досягний хмар і сонця, і неба, й Бога. Хай пом'януться дні, коли сини твої обтали в ті важкі дороги. І скільки, наче масок, чорних плит вони відчули усі біди долі в нічному небі та холодний вир солдатського, людського болю. Не вилікувати пам'ять, кроваву пам'ять не випити до дна, людське горе, солдатська доля. Чужа війна. Ігор Миколайович Єхемець народився в 1959 році в жовтих водах у сім'ї лікарів. У 1976 році закінчив середню школу номер 2 Ігор продовжив навчання в Одеському інституті народного господарства. Здобув фах економіста. Одружився під час навчання в інституті. В сім'ї народилися дві доньки Оксана і Леся, своїх дівчат Миколаєвич віддав вчитися до середньої школи. номер 2. служив у лавах радянської армії, військова спеціальність, командир зенітних установок. Після служби в армії працював на підприємствах нашого міста. Згодом виїхав до міста Дніпропетровська, де організував власний бізнес. Повернувся до жовтих род у 2006 році. Після того, як уряд офіційно підвищив призовний вік для чоловіків, Ігор Миколайович відновився на обліку у військкоматі. Незабаром був відправлений у зону АТО. Донька Леся вважає, що він інакше не міг не звик ховатися за чужими спинами. В зоні АТО. Служив командиром зенітної батареї. Під його керівництвом було 80 солдатів. Відлеглі згадують Ігоря Миколайовича як людину надійну, як старшого товариша, який ставився з розумінням до новобранців, намагався в усьому їм допомагати. Зокрема, зробив усе можливе, щоб його бійці були забезпечені засобами захисту, користувався великим авторитетом у солдатів. 28 жовтня 2014 року, приблизно о 15-й годині, почався обстріл блокпоста. Старший лейтенант Юхимець віддав команду підлеглим в укриття. сам же залишився на посту, поки не сховався останній боєць. У результаті загинув на місці. У цьому бою інших жертв не було. Командир врятував своїх солдатів ціною власного життя. Світла пам'ять нашому землякові, справжньому патріоту, що залишився до кінця чесним перед собою та Україною. До слова запрошується Віктор Олександрович Чкаченко, директор гімназії. Шановні гості, шановні гімназисти. Я хочу представити. Шановних гостей, які прийшли на цей захід. Насамперед я хочу представити, що беруть участь в цьому заході рідні Ігора Миколайовича Юхимця, беруть участь однокласники, які прийшли сьогодні до нашої школи, урочистий захід. Наш, який зараз відбувається, прибули також Абрамов Володимир Васильович, міський голова, Біляєв Андрій Миколайович, заступник командира полку вч 3029, Захаров Юрій Володимирович, правозахисна група Січ, Чечель Андрій В'ячеславович. Помічник народного депутата Денисенка Андрія Сергійовича, гончар Володимир, секретар Жовтовицької міської ради, випускник гімназії, глазирін Євген Миколаєвич, заступник міського голови, чорний Дмитро Сергійович, депутат Дніпропетровської обласної ради. Левіна Любов Василівна, начальник відділу освіти, працівники, відповідальні працівники виконавчого комітету нашого міста, працівники відділу освіти. Я запрошую до слова Андрія Миколайовича Біляєва, заступника командира полку ВЧ 3029. Прошу. Дальше хотелось бы сказать, много было сказано приятных слов в адрес Игоря Николаевича. Я его лично знал, лично под, под моим началом, под началом командира полка и других офицеров он проходил службу. Это был действительно достойный человек. Как уже было сказано, 28.05.28.10.14 года происходил обстрел, это поселок Виноградное на выезде с Мариуполя. И своими действиями, можно сказать, что Игорь Николаевич спас не одну жизнь, а ценой своей, так получилось, он спас жизни своих товарищей и подчиненных. Я пропоную почтить не только Игоря Николаевича, а всех погибших, которые отдали жизнь за нашу Родину. Всі оборони і слава Україні. Я запрошую до слова представника правозахисної групи Січ Захарова Юрія Володимировича. Дорогі ребята, дорогі зібравшися, я також, як і Андрій Ніколайович, служили мы в одной части. Я призывался немножко раньше, по первой волне мобилизации в этой части. И э, э, человек, которого мы здесь вспоминаем, он пришел в нашу часть немножко попозже, в августе. И мы, к сожалению, нам удалось прослужить до момента его гибели только два месяца. Но еще я хочу сказать. Мы всегда будем помнить достойных людей, которые отдали свою жизнь за защиту в деле и положили свою жизнь в деле защиты нашей Родины. И очень символично, что сегодня мы открываем на школе, где он учился, на школе, в которой вы сейчас учитесь, может быть, будут учиться ваши дети, ваши внуки, этот памятный знак, который я надеюсь вне зависимости от политической конъюнктуры простоит на вашей школе долгое-долгое время. И сколько бы мы ни жили, сколько бы вы ни жили, всегда я вам хочу пожелать помнить погибших, гордиться теми людьми, вашими земляками, которые отдали жизнь за нашу свободу, за возможность Спокойно учиться, спокойно жить и созерцать пока то, что происходит в нашей стране, только со стороны, не участвуя в этом мероприятии. Помните о вашем земляке, помните о вашем однокласснике, можно сказать. И передайте эту память своим детям, своим внукам. Потому что пока будет жить память о Бегаревхинце, я считаю, что будет жить и самый. За я запрошую до слова міського голову Абрамова Володимира Васильевича. Мы собрались в преддверии поминального дня Крестьяне будут отмечать этот день скоро. Мы будем помнить наших близких, мы будем помнить наших героев. Вы знаете, что в желтых водах погибло уже много человек. Мы память о них сохраняем в таких памятных досках, в названиях улиц, переулков. И эту традицию мы будем продолжать. Хорошо, что присутствует много детей. Вы должны помнить, ребята, что люди, которые ушли из этой жизни в наше мирное время, они ушли не просто так. Они ушли для того, чтобы наша жизнь была мирная, чтобы вы не страдали от разрывов снарядов, не слышали свист пуль. Те, которого мы сегодня вспоминаем, это человек, который отдал жизнь за нашу свободу, за наше мирное небо. Помните об этом. Помните о других людях. которые віддали свої життя за нашу родину. Спасибо. Зараз я запрошую до слова Чечеля Андрія В'ячеславовича помічника народного депутата України, Денисенка Андрія Сергійовича. Добрий день. Я дуже тяжело говорити, тому що я немного сам знав Ігоря. Потому что он был одноклассником моей матери, и для меня это было очень тяжело знаю, что он погиб. Он меня учил когда-то бизнесу, говорил, что надо не говорить, а делать, показывать свои поступки. И когда я был одним из лидеров Запорожского Майдана, потом, когда мы победили, началась война, я, не словом, один нашел первых добровольцев, вначале в Бог, потом не Непородин, потом в Азербайджан, и... Мы должны чтить память таких, как Игорь. Это новая история Украины. Это память. Это, как вам объяснить, это мы пишем эту новую историю. И пока есть жива память о таких людях, значит, жива Украина. Слава Украине! Прошу до слова депутата областной рады Черного Дмитра Сергеевича. Доброго дня всім. Сьогодні дійсно день, коли ми всі пам'ятаємо першого загиблого героя, який віддав своє життя за Україну, за кожного з нас, за жовті води. Пам'ятаю той день, коли дуже довго дуже довго жовті води обходила ця, ну, ця сумна звістка. У нас не було загиблих. Але той день, коли ми всі дізналися про. Те, що жовтих вод загинув перший захисник, це було дуже боляче, дуже великий шок був. І всі ми е, молились за те, щоб більше в наше місто такі звістки не приходили, але війна вона нікого не ж нікого не жаль. І також були у нас ще загиблі хлопці-захисники. Хочу сказати, що а, сьогодні ми відкриваємо першу меморіальну дошку пам'яті, але не останню. І в цьому році а, є велика надія, що спільними зусиллями всіх жовтоводців, волонтерів ми на кожній школі. Відкриємо там, де навчались наші герої. Відкриємо подібні меморіальні дошки. Хочу подякувати адміністрації гімназії, хочу подякувати людям, які допомагали встановлювати цю дошку ініціаторам. за те, що сьогодні саме ця подія у нас відбувається, і хочу подякувати всім, хто сьогодні тут, за те, що ви тут і пам'ятаєте Ігора Михайловича. Дякую всім. Запрошуємо на слово Поліщук Ольгу Олександрівну. Шановні друзі, гості, нам довелося жити в той час поремний час, який визначає, хто є хто на цьому світі, і хто є істинний герой, патріот України. Котрому. Не байдуже, що коїться в світі, яка нас чекає доля. Таким виявився Ігор Юхемець, можна сказати, мій ровесник. Тому я хочу назвати його Ігор, і хочу сказати такі слова про тих, хто в мирний час воює на фронті. Знову бояє на світі весна, тихо пелюстки спадають на плечі. А життя світ. На сході косить війна. І вишні мовські над воїном плачуть. Та наші герої не йдуть в небуття, бо серце гаряче не може умерти. Свідомо вони віддавали життя, щоби Україну із карти не стерти. Один із героїв Ігор Іхонець, славетний потомок козацького роду, одне з багатих і щедрих сердець, що за країну воюють на сході, хай лишиться в пам'яті ваше ім'я, хай діти пишаються батьком героєм, а жовтоводська велика рідня До віку вас сином вважатиме своїм. Будьте завжди живі в нашій пам'яті, Ігор Миколаївич Юхемець і всі, хто полягли, можна сказати, в мирні дні, за нашу волю. Будьте всі здорові і пам'ятайте всіх, кому не доля України. Мні, друзі, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною в зоні АТО надається біляєву Андрію Миколаєвичу та Захарову Юлію Юрію Володимировичу. Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може і святих, у когось батька, у когось і дитину. Помолимось за тих, хто ради нас Шов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати. Запалим на вікні вогонь скорботи, за тих героїв, що не впали духом, і не дали країну побороти. Нехай же вам земля, всім буде Пухом. До освячення меморіальної дошки запрошуємо отця Олександра, настоятеля церкви Святої Трійці. Дякую ініціаторам і всі, хто приложив участь, щоб увіковічити пам'ять Ігоря, тому що Ігор Миколайович був парафіаном нашої церкви. Він був найвисокий серед наших людей. Його завжди бачив. Він стояв під храмі біля лівої колони. І дуже важко на серці, що я. Зараз нами немає, але святкуючи світло Воскресіння Христового, ми знаємо і слов апостола Павла: у Бога нема мертвих, у Бога всі живі. Нема більше, більше любові, як за віддати душу свою, за друзів своїх. Він віддав життя своє за Україну і за свій народ. Христос воскресе. На Воскрес. Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає, Годинник життя безупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Хвилина мовчання, затихли всі кроки, Скорботи хвилина, громада мовчить, ніколи нехай не вертаються роки. Димом не вкриється небо блакить, дорогі присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих в зоні АТО, зокрема Ігоря Миколаєвича Юханця і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України. Шануємо їх хвилиною мовчання. Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальної дошки ігорю юхимцю. Тобі Скажу, де квітне деквітне, дилисам. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Ігор Юхимець з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проведжатиме поглядом учнів, нагадуватиме кожному з нас, що він поклав життя, аби ми жили в мирній, відтучій України. Шанування його пам'яті це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Гудуть майдани, слава Україні, межують їх на схід і захід вперто. А Дніпро широкий котить хвилі сині, аби ж героям слава не посмертно. Слава Україні! Героям слава! Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим. O Yeah.